Сніданок на уікенді у Ризі завдяки Жені Цвітанській мандруємо. Мій путівник.
Спокійна, доброзичлива Прибалтика. Сніданок у Ризі.
Недарма це місто має жіноче ім'я, вишукана архітектура, доглянуті вулички. Рига дійсно по-жіночі елегантна.
Перш за все, так кажуть про старе місто. Найкрасивіша його споруда – будинок чорноголових.
Часи чорноголових минули, а споруда залишилась і вже не одне століття манить погляди туристів.
Старовинні вулички оплітають місто, наче павутина.
З великої площі ви можете потрапити на маленьку вузеньку вуличку, таких тут дуже багато і головне – не заблукати.
Якщо з вами трапилась халепа, шукайте годинник Лайма.
Місце зустрічі змінити не можна. У Ризі це старовинний годинник із рекламою шоколадної фабрики «Лайма». Вона існує у Латвії вже не одне століття.
Саме тут зустрічаються усі місцеві та туристи.
Ви здесь, наверное, кого-то ждете, да?
Да.
Кого ждете?
Жду друга.
А ось і друг із далекої Британії. Каже, латвійській лаймі сам Біг Бен позаздрить.
В Лондоне таких нет.
І почесна варта коло Ризького монументу слави не поступається варті Букінгемського палацу.
Саме зараз вони її покидають. Подивіться.
Рига славиться будівлями у стилі модерн. Тут навіть є окрема вуличка, яку обожнюють місцеві.
Будівлі в стилі модерну у Ризі збереглось найбільше по всій Європі. Місцеві нараховують понад 700-800 таких прекрасних споруд.
Заміжня чи вільна – ризький тест для чоловіків просто зараз.
Цей орнамент і зараз дуже популярний у балтійських та північних країнах.
Національної одежі тут на кожен смак так точно. Колоритна, ошатна, складної роботи кожне вбрання відображає свій регіон країни.
Багато екземплярів для краси дарували чи на весілля, наприклад, як рукавичка.
Заміжня чи вільна дівчина зрозуміти було легко.
Якщо вона носить ось таку хустку, це означало, що вона має чоловіка. А якщо лише збирається під вінець, одягала ось таку річ.
Із національним вбранням у латишів ситуація схожа на українську. Бабусі вишивають і досі, а молодь треба заохочувати. Європейський подих тут відчувається навіть у дрібницях.
Справжні європейські качки відпочивають на газоні і зовсім не бояться людей.
Ці птахи біля Ризького каналу тут улюбленці туристів.
Качки то латвійські, а їдять не менше українських.
Але, як виявляється, вчиняємо ми протизаконно. Підкормлювати птахів тут табу.
Запрещено законом, сильно утки привыкают к людям, и некоторые их пытаются словить.
З іншої сторони Ризького каналу туристів розважають велорікші.
Туры по Старой Риге, как бы самое красивое место покажу.
На такому транспорті ви зможете побачити старе місто хвилин за 15.
Якби це ще був автобан, взагалі було б чудово, тому що трошки підскакую. Трясет, да? <laughs> Трясет. І Я трясет.
Як бачите, цей тур можна сміливо назвати екстремальним.
Зараз я тепер буду ходити ось.
Не пропустіть найпрозоріше радіо Європи. А це ні, не офіс, оригінальна радіостанція.
Що не можуть зробити радіохвилі, те допоможуть прозорі вікна. Тут можна дізнатися все, що відбувається на радіостанції, від зовнішності ведучих до реакції гостей на усілякі запитання.
Радіо без купюр у самому центрі Риги. Розпізнавальний знак – прозоре скло.
Здравствуйте.
Здравствуйте, заходите.
Спасибо.
Ідею такої відкритості діджей Артіс Пульс підгледів у Торонто. Нову задумку у латвійському радіобізнесі слухачі, а тепер ще й глядачі оцінили.
Я уже не замечаю других людей.
Стучат в окна.
Да-да, они стучат, пишут, хотят зайти.
Про нашу програму почула уся Латвія.
Передайте привет. Сніданок з 1+1.
Sveiciens visiem Rīgas iedzīvotājiem no Sніданок з 1+1.
Да, точно.
Вже завтра, як народжується ризький бальзам та чи існують і досі радянські новорічні шпроти. Мій путівник – місто Рига.